Вітаю вас, шановні глядачі каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. На південній залізниці введені нові дизель-поїзди, що курсують за напрямком Глухів-Новгород-Сіверський. Його робота «Тиха смерть». Будні нашого земляка-снайпера в зоні АТО під час перемир'я. За десять місяців роботи Шосткинською податковою інспекцією забезпечено надходження до зведеного бюджету на три мільйони гривень більше, ніж в минулому році. Світлана Гасіч представила на суд глядачів рукотворні вироби народно-ужиткового мистецтва. дев'ятнадцятого листопада – Всесвітній день чоловіків. Що шосткинці знають про це свято? Після вивчення пасажиропотоку для покращення обслуговування пасажирів з чотирнадцятого листопада Південно-Західна залізниця змінила графік і маршрут руху дизель-поїздів на ділянці Терещенська-Глухів. Про це інформує прес-служба Південно-Західної дороги. Таким чином, з листопада призначено. Дизель-поїзд Терещенська-Глухів, який відправляється зі станції Терещенська о четвертій чотирнадцять ранку і прибуває у станцію Глухів о п'ятій чотирнадцять. Дизель-поїзд курсуватиме в понеділок, п'ятницю, суботу та неділю. Другий дизель-поїзд Глухів-Терещенська-Новгород-Сіверський, який відправляється зі станції Глухів о п'ятій двадцять шість і прибуває на станцію Терещенська о шостій двадцять п'ять. На станцію Новгород-Сіверський цей поїзд прибуває о сьомій п'ятдесят дев'ять. Дизель курсуватиме в понеділок, п'ятницю, суботу та неділю. Я награвся в стрілялки та надивився бойовиків, говорить двадцятидворічний шосткинець, інженер-снайпер, який приїхав додому в рамках ротації із зони АТО. Антон Хоба був непридатний до строкової служби, тому не чекав повістки з військкомату, сам вступив до лав Збройних сил, аби захищати вітчизну і не допустити військових дій на території своєї малої батьківщини. Вікторія Горшкова дізнавалась про життя на передовій під час перемир'я.
Антон Хоба, випускник Шосткинського ліцею, працював на казенному заводі «Імпульс». З початку АТО звільнився з роботи і вступив до лав Збройних сил. Хлопець потрапив у полк оперативного забезпечення місто Охтирка. Далі навчання на полігоні за спеціальністю інженер-сапер, і вже на початку вересня їх група вирушила у зону АТО.
Наш путь следования пролегал через, э, в, э, выехали в Ах- с Ахтырки, э, ехали через Краматорск, Славянск. На подъезде к Славянску это разбитые дома, все разбито, мосты разбитые, техника разбитая, дороги покорюженные. То есть уже по- появляется понимание, что тут, э, тут не на прогулке, как бы так.
Їх група виконувала завдання на теренах Донецької області, ставлячи обладнання лінії оборони. Це завдання першочергові.
В наши задачи входило ус- э, в данный момент, в то время задачи были так- э, таковы. Установка блокпостов вокруг Де- э, Дебальцева и Углегорска, а потом э, установка мин.
противотанковых, чтобы сдер-, э, сдержать возможное наступление противника.
Його робота – це тиха смерть. Іншими словами, різноманітні міни та вибухові пристрої, які щедро полишають за собою терористи, а ще рекогносцировка місцевості.
В основном это неразорванные боеприпасы, которыми обстреливают позиции. Позиции, город, припустим, снаряды с градов, смерчей, артиллерийские выстрелы.
А что с ними приходилось делать? Я...
По-, э, подрывать их. А, то есть он упал на позицию, но он не разорвался. А опасность он представляет, потому что он неизвестно, когда он сдетонирует, потому что он уже под, э, он прошел через канал ствола, то есть он уже след, э, еще раз им уже не выстрелишь, потому что он опасен. И поврежден детонатор, то есть неизвестно, как, когда он взорвется. В Дебальцево.
Перемир'я дається українським військовим дуже дорогою ціною, адже терористи не виконують його умови.
Каждое перемирие это, это убитые солдаты. Идет зап-, э, прямой запрет на ответный огонь. То есть, э, разрешают открыть огонь после пятого залпа по нашим позициям и с интервалом двадцать минут. То есть они успевают влупить около десяти залпов и уехать.
Місцеве населення, втомлене війною і розрухою, вже не підтримують представників так званої Д Н Р. Незважаючи на проросійську пропаганду, жителі Донецької області бачать, хто перетворює їх рідний край на руїну.
Они, в принципе, никого не поддерживают. Они уже навтешались, независимости им уже не хочется, бо ту, э, ту независимость, которую им принесли на штыках, она им не впечатлила, потому что, э, когда б-, э, были сепаратисты, в принципе, ничего, э, ни подвоза, ни продуктов, ничего. Они отступающие ун-, э, уничтожили железные пути. Дебальцево — это вообще крупная железнодорожная развязка в-, на Донбассе. Они уничтожили железные пути и отступили. Ну и своими же беспрерывными обстрелами по Дебальцево, по войсковым позициям они разрушили водопровод. То есть, э, там вода подается только один час в день в шесть часов утра.
Військові на передовій скаржаться, що, незважаючи на оптимістичні звіти командуючого складу, спорядження армії не відповідає її потребам. Антон більш категоричний, стверджує, що без допомоги волонтерів вони б не вижили.
Армия обеспечена на сто процентов, это чистая ложь. В армии ничего нету. Снабжения нету. Е-, если б не волонтеры, уже бы и с голоду поумирали там бы и перемерзли все. Бла-, э, все на плеч-, можно сказать, все на плечах волонтеров. Форма, одежда, обувь.
Это э, такие вещи, которые незаменимые. Э, форма приходит в непригодность за месяц-два на позициях, она уже вс- непригодная. А ее выдают, как бы, если вот по уставу, ее выдают один комплект формы на девять месяцев. То есть э, я должен вот этих семь месяцев не пойми в чем ходить.
Жити доводиться у польових умовах, намет з буржуйкою, спальники розраховані на температуру до нуля градусів. Теплий одяг тут не розкіш, а засіб виживання. Сапер розповів, як, де і за які кошти отримував свою форму.
Часть формы мне помогли э, Шосткинского правого сектора, часть формы помогли приобрести. Ну, вот, н- например, наколенники, налокотники, э, шарф, перчатки, там штаны я сам покупал. Это примерно стоит тысяча гривен. То есть толком ничего не куплено, но это тысяча гривен. Плюс я еще, как только вернулся из, э, с Дебальцева, я с- э, еще в Ахтырке покупал комплект украинской формы. Она тоже стоит тысячу гривен примерно комплект. Сама форма стоит триста пятьдесят гривен и бушлат пятьсот гривен. Ну и плюс, э, так как э, в армии не выдают шевроны, шевроны, знаки опознавания, то есть этого ничего нету, я покупал их тоже за свои средства.
дев'ятнадцятого листопада боєць повернувся у розташування полку. Ще довго доведеться знешкоджувати вибухові пристрої, якими щедро начинена територія А Т О після військових дій. Тому для Антона роботи навіть після війни вистачить надовго.
Основним завданням податкової інспекції було і на сьогоднішній день залишається забезпечення надходжень податків і зборів до бюджетів усіх рівнів. Шосткинська О Д П І, яка обслуговує платників податків трьох районів – Шосткинського, Ямпільського, Середино-Будського, протягом останніх десяти місяців стабільно працювала в цьому напрямку. Керівник установи відзвітувалась про роботу податкової інспекції та розповіла про цьогорічні новації відомства. На звітній конференції побувала наша знімальна група. Протягом січня-жовтня поточного року працівниками Шосткинської О Д П І забезпечено надходження до зведеного бюджету біля двохсот одного мільйона гривень, що на три мільйона гривень більше відповідного періоду минулого року. До місцевих бюджетів надійшло майже сто тридцять один мільйон гривень, що на шість відсотків більше відповідного періоду минулого року, поінформувала Ольга Горовенко, начальник Шосткинської О Д П І.
Надходження єдиного внеску на загальнообов'язкове державне страхування протягом дві тисячі дванадцятого року склало двісті п'ятдесят вісім мільйонів гривень, що на тридцять мільйонів більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Збільшення надходжень до місцевого бюджету відбулося в тому числі і за рахунок росту та легалізації заробітних плат. Ольга Сергіївна зазначила, що в цьому перш за все зацікавлені самі працівники.
Через пять-десять лет, пятнадцать люди, те, которые сейчас получают зарплату в конвертах, они придут в пенсионный фонд А им скажут: извините, а где ваша зарплата? Вы не платили налоги. А то, что они получали зарплату в конвертах, это пенсионным фондом к вниманию не принимается.
Ще однією статтею надходжень є податки від фізичних осіб-підприємців. Впровадження нових податкових сервісів інформаційних технологій дозволили значно зменшити кількість перевірок суб'єктів господарювання. Так, у цьому році кількість перевірок зменшилась з дванадцяти до дев'яти, зазначила пані Горовенко.
За наслідками цих перевірок додатково надійшло до бюджету сто десять тисяч гривень. Кількість перевірок становила дев'ять. За наслідком цих документальних перевірок юридичних осіб додатково до бюджету надійшло майже три мільйони гривень.
Керівник установи висловила подяку сумлінним платникам податків, які своїм розумом, працьовитістю, терпінням забезпечують позитивні зміни в нашому регіоні. Ольга Сергіївна відмітила підприємців, які в цьому році не знизили податкове навантаження і збільшили надходження до бюджету.
Це підприємство «Імпульс» і «Бельшостка Україна». Це два наших великих підприємства. Ш З Х Р теж, НІХП. Дякую їм за розуміння і сплату в повному обсязі всіх нарахувань до бюджету.
Начальник Шосткинської податкової також повідомила про цьогорічні нововведення.
Были уменьшены податки, рента как-то просто по-другому названа, но кардинально не поменялась. И новый податок, который в этом году был введен, это військовий збір.
Не менш важливим питанням, окрім зборів та перевірок, якому в податковій нашого міста приділяється значна увага, є звернення громадян, запевнила Інна Димова, начальник відділу обслуговування платників податків. Інна Миколаївна зазначила, що за останні десять місяців їх було двадцять три. У порівнянні з минулим роком ця цифра значно менша.
Тематика заяв різнопланова. Левову долю займають заяви, в яких порушується питання контрольно-перевірочної роботи, це майже сімдесят чотири відсотки. В таких заявах громадяни інформують про порушення податкового законодавства суб'єктами господарювання, які перебувають на обліку в Шосткинській податковій інспекції. Також заявники зверталися з питаннями отримання податкових консультацій стосовно сплати загальнодержавних податків та відмови від реєстраційних номерів облікових карток платників податків.
Також у податковій подякували місцевим СМІ, які постійно допомагають у роз'ясненні податкового законодавства і підвищення податкової культури населення. З чого починається батьківщина? Таку назву має персональна виставка Світлани Гасіч, яка відбулася у музеї заводу «Імпульс». До уваги відвідувачів була представлена вишивка різної техніки виконання – хрестиком, бісером й стрічками. Невід'ємною частиною народно-ужиткового мистецтва є ляльки-мотанки та інші обереги, які також зробила жінка. Побачила колоритні вироби майстрині й Олена Микитенко.
Світ народної мудрості, культура, що сягає коренів наших предків, таємниці українського оберегу воскресила перед відвідувачами Світлана Гасіч, керівник арт-студії «Народні скарби» у своїй персональній виставці «З чого починається батьківщина». Пропозиція працівників казенного заводу «Імпульс» представити роботи в їхньому музеї Світлана Володимирівна оцінила як можливість зацікавити шосткинців надзвичайно гармонійними творами мистецтва.
Надо признать, что э, музей «Импульса» огромное значение дает эм, народному творчеству. Они поддерживают творческих людей. Эм, и по крупицам выискивает. У них как бы эм, вот такое, такой нюх на какую-то новинку. И они, они сами, видимо, это любят и хотят, чтобы все полюбили и чтобы все это увидели.
Світлана Гасіч неспроста звернулася до такої патріотичної теми. Ці роботи скоріше ілюструють не лише те почуття державності, що відчули українці цього року, а силу і дух язичницьких оберегів, глибинну символіку національних звичаїв, які передавалися від роду до роду. І саме батьківщина, вважає пані Світлана, береже цей зв'язок.
Не повторяя никого, что я чувствую слово «Родина». Там, где ты живешь, там твоя Родина. Там, где ты родился, там тоже твоя Родина. Там, где родились твои дети, тоже Родина. И э, это такое необъятное слово «Родина». Основа моей сегодняшней выставки – это родовое дерево.
Освіту шосткинська рукодільниця має технічну. Любов до народно-ужиткового мистецтва їй прищепили бабуся і мама. Світлана Володимирівна зізнається, що їхні роботи заворожували її, заспокоювали, і з дитинства вона почала оберігати родинну творчість.
Видимо, у меня это э, э, еще с малых лет родилось, э, хранить. И вот я помню, как я хранила бабушкины э, тканные э, такие маленькие дорожки. Почему-то я вот когда убирала, э, вот они мне вот, э, вот такое, как святое для меня было.
Тут і рушник з бджолами, яким пані Світлана хотіла здивувати колишнього президента Віктора Ющенка на одній із виставок, і глечик, в який екс-президенти кидали монетки у музеї в Пирогова. Колоритною є картина «Оберіг для дому», яку представила рукодільниця у програмі «Нехай вам буде кольорово» з Ольгою Сумською.
Я бы очень хотела, чтобы и этому музею, и самому заводу «Импульса» всегда светило солнышко вот такое. И всегда, чтобы были под прикрытием белых полотен рушника украинского, чтобы дорога, которая Э, в жизни идет, э, всегда э, стелилась рушниками, как говорится, как говорится в украинской песне, чтобы людям, которые тут живут, э, всегда приносил труд изобилия. Вот тут символ изобилия. Э, Вот цифра три, которая присутствует.
Вишивка бісером, нитками, стрічками, різні обереги, колажі, українські сувеніри порадували око відвідувачів.
Больше половины из того, что здесь выставлено, я бы себе с удовольствием домой бы забрала бы и даже не задумалась ни секунды. Хоть вышиванку, хоть рушники, хоть эти картины. Это ж вы на это смотришь, и душа отдыхает, радуется просто, понимаете? Не потому что там державная символика, просто это для нас близко, для нас это родное.
Мастерство на высшем уровне, все красиво, на двенадцать баллов.
Выставка понравилась, очень понравилась. И действительно несет мир, несет мир.
Подруга Світлани Наталія Швець зазначила, що світ гармонії, який живе в душі майстрині, вона розкрила і в багатьох своїх учнях.
Людям она дала, будем так сказать, творческую путевку в жизнь, потому что очень многие э, ребята, которые приходили, девочки, мальчики, обучались у нее, они потом поступали в художественное училище.
Микола Цьомка, заступник директора Шосткинського казенного заводу «Імпульс», привітав Світлану Хасіч грамотою і квітами, а вдячні відвідувачі отримали заряд позитиву від творів народного мистецтва.
Кожного року дев'ятнадцятого листопада відзначається Міжнародний день чоловіків. Вперше це свято відзначили у Трінідад і Тобаго у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, тому воно є відносно молодим. Ініціативу проведення цього свята підхопила вся міжнародна спільнота. Сьогодні воно відзначається в більш ніж шістдесяти країнах світу. Метою створення Міжнародного чоловічого дня є привернення уваги до гендерної дискримінації та проблем нерівності статей. Цим днем організатори підкреслюють позитивний вплив чоловіків на сім'ю та виховання дітей. А чи знають шосткинці про це свято, вирішила дізнатись Євгенія Павлова.
Аби підкреслити важливу роль чоловіків у світі, дев'ятнадцятого листопада у багатьох країнах нашої планети проходять різні заходи, програми на радіо і телебаченні, мирні демонстрації, круглі столи, а також покази арт-об'єктів, присвячені ролі чоловіків у суспільстві. Знімальна група Т Р К «Акцент» вирішила з'ясувати, чи знають про це свято у нашому місті, адже воно впроваджено відносно нещодавно. Та чи потрібно його взагалі відзначати? На ці питання шосткинці відповідали одностайно – потрібно.
Надо сейчас всем рассказать, что никто не знает, наверное.
Он необходим. Дополнительно, пускай будет больше праздников в нашей жизни. Выдержки, чтобы нас женщины выдерживали.
Почему же э, женский праздник есть, а почему же праздник мужчин нет? Пусть будет, пусть будет. Тем, кто на Востоке, пусть э, нас защищают, крепятся, держатся. А всем своим здоровье, вот, ну и благополучие, наверное.
Мужчин мало, их надо беречь. Пусть будут сильными, мужественными, надежными.
Мы ими гордимся, потому что они на самые лучшие.
В Украине вообще самые лучшие. И дочку замуж только за украинца отдам.
Наши мальчишки и наши мужчины достойны большого уважения. Несмотря ни на что, они стараются, мы, как сейчас, вы же знаете, очень тяжелое время, они выживают. Они пытаются и нас защитить, мы за ними чувствуем себя лучше. Вроде бы как более надежный тыл у нас есть.
Колектив телерадіокомпанії «Акцент» приєднується до цих слів вітань та бажає надійного тилу поруч. Нехай кожен з вас буде оточений турботою, любов'ю і підтримкою своєї родини.
двадцятого листопада вшановується пам'ять святого Федота Корчемника. У народі свято називали Федот Людостав і казали «Святий Федот лід веде». Цього дня спостерігається стійке промерзання ґрунту. Нерідко земля вкривається першим снігом, замерзають водойми. А що прогнозують метеорологи на завтра, далі у синоптичному прогнозі. Весь день у Шостці буде хмарним, без опадів. Вдень температура повітря становитиме плюс один – нуль градусів, вночі мінус один – мінус два. Вітер східний до шести метрів на секунду. Випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре!